О, неперевершений.
Так.
Двісті за нього.
Двісті? За клятий камінь?
Це відшліфований кристал.
Я би не заплатив стільки навіть за карету з шістьма конями.
Злися на короля та його новий закон. За кожну витрачену монету ще одна йде до корони, да не на персню, каже він.
Да не на персню.
Наступного тижня день народження нашої доньки. Може, скинете трохи? Ми заплатимо сто.
Сто?
Сто. Може бути?
Це пограбування серед підземного дня.
Сто п'ятдесят.
Обережно.
Борода Аула. Перепрошую, він покотився. А ви ще й підштовхнули його. Вибачте, що заважаю. О, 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 ні, о, ні.
Мої очі що, мене обманюють?
Ні. Ми робили новий зліпок персня. Мірданія спробувала змінити розмір.
Де вона? Обережно! Відійдіть. Стій. Віддишися. Що сталося?
Я була у такому місці, як це, але оповита туманом і темрявою. Я бачила... Я думала, що ковальня горить. Але це було щось інше.
Що саме?
Він був високий. Його шкіра палала вогнем. Він підійшов до мене, ближче дихаючи, дихаючи смертю. Я бачила його очі, безжальні та бездонні. Я відчуваю його тут. Він весь час серед нас.
Тепер ти з нами. Нема чого боятися. Подивися навколо. Нічого поганого не відбувається.
Цього разу що ви зробили інакше, ніж зазвичай?
Ти сказав володарю дарів, що люди надто зіпсовані. Ми спробували зміцнити перстень, додавши більше мітрилу.
Ні, тільки не це. Тоді ви могли б. Ви могли б.